Не будка собача. Та я так сто разів робив. Капібару. Вонюче, помняте. Час дорослішати. Зараз сьома ранку, а я хочу вам розказати про багато дивних речей, які встигли сьогодні статись. Перше, я не могла заснути десь до четвертої ранку, будильник на сьому. Я приїжджаю в аеропорт, дивлюся на свій телефон, а у мене шість сорок п'ять чи шість п'ятдесят, щось таке. Тобто, виходить, мій телефон глюканув, я прокинулась, зібралась, приїхала в аеропорт, все хорошо, все вчасно, але на годину раніше. А що було б, якщо телефон глюканув в іншу сторону і показав би на годину пізніше, то що, я б запізнилась? Ну ладно, давайте так. В цьому місті тут не так, щоб великий був аеропорт, тут немає таких ризиків, щоб я запізнилась, тому що все-таки він дуже маленький. Набагато краще, ніж в Ікітосі, не будка собача, але все одно маленький. Anyway, я не поняла, що це було. Ну, напевно, сьогодні була недоля виспатись. Колумбійське недосипання, нічого страшного. Друге, я змогла виміняти москітну сітку і спіральки, такі, які ти палиш, від яких дим, на поїздку в аеропорт. Я зупинила туктучника, показую йому на перекладачі, кажу, дивись, я тобі даю <laughs> trade, я тобі даю сітку з вонючками, яка коштує приблизно двадцять тисяч, ну це п'ять баксів. А ти мене везеш в аеропорт, що коштує, ну, десь два бакси. Виграші всі. Він довго не думав, сказав yes, of course. Ну, чи сказав sí, señorita, якщо по-чесному. Тож це було взагалі без питань. Перший тук-тук, якого я зупинила. Легко втілити таку маленьку ідею, щоб не викидати корисне, щоб нічого з ним не робити, а щоб просто взяти і використати такий маленький шанс. Сподобалось. Тільки що тут я пройшла контроль. Ну, це, знаєте, оцей контроль, коли у тебе перевіряють, що ти з собою хочеш літак взяти. І прикол в тому, що в мене забрали клей маленький, <laughs> яким я там щось собі підклеювала. Ну, кажуть, не можна. А друге, забрали балончик перцовий. Але якось, знаєте, з Мексики питань ні, ні у кого не було. Протексіон. А залишили отакий великий акс, антиперспірант, залишили від москітів теж великий якийсь спрей, ножиці манікюрні. Я так і не поняла, що це було, чому така цікава вибірка. Ну, вже що сказати, вже як є, то є. Ось такі дивні речі встигли статися за цей прекрасний ранок. Сижу в очікуванні свого літака, ще годину чекати. Все, я залишаю Амазонку, і мені, в принципі, більше нічого від неї не треба. Я тут наїлась і нагулялася, зараз ще пчихну на дорожку. Всі, всі. Ну, двічі чихати завжди приємніше. Тож побажайте мені гарної дороги. Пока.
Se reservaron para los gobernantes y la religión. Los objetos rituales y simbólicos.
Музей золота. Тут зберігається найбільша у світі колекція золотих виробів до Колумбової Америки. Десятки тисяч експонатів, а в рік його відвідують півмільйона людей. В Колумбії довгий час панувало хижацьке розкрадання археологічних пам'яток та мистецьких артефактів індіанців, знайдених під час грабіжницької археології аматорів та шукачів скарбів. Іспанських конкістадорів в нових землях цікавили лише золото, напівкоштовне каміння та швидкі засоби власного збагачення, звісно, за рахунок грабування індіанців та природних ресурсів краю. Скільки золота було знайдено і переплавлено в злитки чи монети, встановити неможливо. Аби запобігти повному знищенню зразків індіанського ювелірства, їх почав викуповувати та збирати Національний банк Колумбії. Так як і будь-який музей з золотом, Музео дель Оро завжди був потенційною мішенню. Але серйозних успішних пограбувань тут не було, музей має сучасні системи безпеки.
Отакі великі броньовані двері, щоб ніхто, не дай Бог, це золото не вкрав.
Деяким виробам тут понад дві тисячі років. Це золото виготовляли без сучасних інструментів, лише за допомогою вогню, каменю та неймовірного терпіння.
Однакове обличчя. Хитре, як ліса.
Для давніх культур золото було скоріш мовою богів, ніж символом багатства. Воно символізувало сонце, життя, силу і зв'язок з іншим світом. Більшість експонатів – це ритуальне золото як сировина для сакральних предметів, нагрудні прикраси для шаманів, маски для спілкування з духами, маленькі фігурки людей і тварин як підношення богам, прикраси, які ніколи не носили щодня. Окрема любов то формочки для лиття золота. Маленькі, прості, але геніальні. Їх використовували для створення однакових фігурок, наприклад, ритуальних підвісок або амулетів.
Надо над цим питанням подумать трошки, пошуршать лапками. Кіт Пес. Ви знаєте, хто співає пісню про Кіт Пес? Т Н М К, здається. Отакий цікавий факт.
Моя улюблена частина музею. Якщо ви були тут, ви її пам'ятаєте. Темна зала, тиша і раптом різко протяжні фольклорні співи. Це реконструкції ритуальних пісень корінних народів, які використовувалися під час обрядів, ініціацій, поховань, звернень до богів. Вони на мене діють як дахабраха, пробирає аж до нутра, мурашить.
Коротше, я така кисла цим ранком, я зі всіма речима і навіть більше насправді, тому що я приїхала до хоста без референсів, і я забула, що іноді треба все-таки побільше з ними спілкуватися, побільше уточнять якісь моментики. Вчора прийшла, сходила в музей, все класно, а потім я вирішила попрати свої речі, але кажу, чувак, я не впевнена, що вони висохнуть за одну ніч, тому що сьогодні мені треба переїжджати вже далі до наступного хоста. Він каже, та я так сто разів робив, взагалі не переймайся, все буде добре. Я його питаю, так що у тебе завтра які плани? Він каже, в мене тренування. Я кажу, боже, в неділю оце ти даєш. Кажу, о котрій? Він каже, о сьомій ранку. Я кажу, так, а що, а я можу поспати подовше? І він такий посміхається. Скільки твоє тренування? Він каже, ну годин шість. І я розумію, що мені теж треба fuck off з цього дому, теж о сьомій ранку. І для мене це так негарно про таке не попереджати, але і я не спитала заздалегідь. Тобто відповідальність моя теж на цьому є. Але тепер я з повною сумкою своїх вологих речей маю їхати на таксо до іншого хоста, тому що воно все буде вонюче і, як це, помняте. І взагалі я така, знаєте, ну розчарована цим ранком, мені не подобається так починати день, особливо, коли за добу до цього я спала, ну скільки, дві-три години. Я взагалі не компенсувала собі цей сон. Слів нема. Що вже, як є, то є. Останній тиждень подорожі, мабуть, має бути жорстоким до мене, щоб я потім, коли хотіла в мандрівку нову відправитись, я така, та Оля, ти знаєш, ні, давай краще вдома посидимо в комфорті. Собачки вам покажу. Все, чекаю таксі далі. Таксі, до речі, три з половиною долари. А такий райончик, в якому я сижу, з пташками, з парчками. Нормальний, начебто.
Це головний ботанічний сад Колумбії. Він поєднує рекреацію, науку та освіту. Площа саду десь вісім гектарів. Раптом ви забули, один гектар – це десять тисяч квадратних метрів. Тож уявіть собі ці масштаби, скільки часу треба, щоб відвідати кожен куточок саду. Це жива енциклопедія флори. Тут росте більш ніж дев'ятсот видів рослин, приблизно вісімдесят відсотків – це рідні колумбійські рослини. Додаток до цього тут є десятки видів птахів і щонайменше тридцять видів комах. Однією з головних гордостей є колекція орхідей, сектор троянд, але мене завжди тягне до рослин, нетипових для України.
Так виглядає з лицьової сторони отака ловушка.
Mira, Oli, tan bonito esto.
А так виглядає збоку.
Pues increíble, ¿no?
Не знайди рибку золоту. Цю красу я бачила вже в Африці. Ось о закритий бутончик. А тут у нас сукулентики.
Цікава назва у цієї частини – Тропікарій. Це великий комплекс тепличок, в яких імітують різні кліматичні зони. В колекції поєднані вологі джунглі Амазонки, сухі ліси Карибського узбережжя і захмарні гірські схили. Коливання висот у Колумбії від нуля метрів біля узбережжя до понад чотирьох тисяч метрів над рівнем моря у високих Андах. Місто Богота розташоване на висоті більше двох тисяч метрів над рівнем моря, тож тут навіть повітря специфічне, холоднувате та чисте. Декілька років назад цей ботанічний комплекс офіційно визнано науковим центром досліджень. Тут працюють над збереженням рідкісних і зникаючих видів рослин, досліджують генетику і адаптацію флори.
Номбре?
Nacho y Belén.
Ох і Хрюша, ох і Хрюша.
Головна бібліотека Боготи налічує близько двох мільйонів книжок та документів. Вся бібліотека займає два квартали міста, що робить її міським простором культури. Тут проходять виставки, органні концерти, лекції, дискусії та навіть театральні події. одинадцять спеціалізованих зал – від основних колекцій до, наприклад, картографії. В читальних залах світло проникає через великі вітражі та скляні дахи. Щодня приблизно п'ять тисяч відвідувачів приходять сюди вчитись, читати, працювати. Тут кажуть, що це одна з найбільш відвідуваних бібліотек у світі. Цікава і будівля сама по собі. Вона поєднує колоніальні форми і модерні традиції, створюючи відчуття, ніби вона виросла з історичного середовища, а не була примусово вставлена в нього. Основним принципом архітекторів було поважати контекст столиці, не перевищуючи висоту будівель.
Баухаус стільці в коричневому кольорі. Ну, трошки, звісно, що підвтомились. Не знаю, скільки вони коштують, але просто вау. Русалонька. Увага, увага! Тільки що підійшли жіночки, і вони сказали, що їм подобається моє волосся, моя зачіска і колір моїх очей. Ну, що це за Колумбія така? Дивлюсь на цей бідолашний рюкзачок і думаю, боже, скільки ж я з ним проїхала, що він такий негарний став.
Музей Фернандо Ботеро. Перша цікавинка в тому, що розташований він у старовинному особняку, який було відреставровано саме для цієї колекції. До музею щодня приходять до тисячі людей. Відкрито його двохтисячного року, після того, як художник передав у дар своїй країні понад двісті творів мистецтва, свої роботи та твори світових митців з власної колекції. Їх Фернандо збирав усе життя – Моне, Далі, Пікассо, Матіс. Це надає музею унікальний контекст. Тут ти бачиш діалог між Ботеро та світом. Ботеро народився у родині торговця і швачки та почав малювати ще підлітком. Навчався він в Європі, де копіював полотна старих майстрів у музеях, тож це вплинуло на його форму та розуміння простору.
Що це таке у неї на попі? Родимка, це родимка.
Є декілька причин такого стилю. Він хотів показати не товсті тіла, а сенсуальність і форму, надати їм монументальності, навіть легкого гротеску. Його картини часто мають сатиру, навіть політичні портрети натякають на людську надмірну самоцінність.
Жінка і гусь. Любов пристрасна. Жить один без одного не можуть.
Ботеризм – це миттєво впізнаваний стиль. Він працював з об'ємом, досліджував, як фігури взаємодіють з простором і як виглядають, коли їх розширити. Сам художник казав, що інтуїція веде його до форм, а лише потім він намагається їх пояснити. Я малював мандоліну і зробив отвір для звуку дуже маленьким, що зробило мандоліну величезною. Я побачив, що коли робиш деталі маленькими, формам надається монументальність. Тому в моїх фігурах очі та рот маленькі, а зовнішня форма величезна. Моє мистецтво – це самопортрет мого розуму, призма моїх переконань.
Мужчина поправив вусики, поправив краватку. І давай чесать свою капібару.
Національний музей Колумбії – це найстаріший музей країни. Знаходиться він у величній будівлі колишньої центральної в'язниці Ель Паноптіко, спроєктованій як тюрма, де всі зони було видно одночасно. Дві внутрішні тюремні зони перетворили на сад, а колись вони були тюремними дворами. Музей має понад двадцять тисяч експонатів, які охоплюють історію країни від десяти тисяч років до нашої ери до сьогодення. Археологічні знахідки, наконечники стріл, інструменти, кераміка, прикраси, артефакти з індіанського життя, виставки про колоніальний період, релігійне мистецтво, побут і карти того часу. Також тут є експонати з боротьби за незалежність. Зала «Пам'ять і нація» присвячена історії конфліктів та шляхам примирення в країні. Тут поєднуються мистецтво, етнографія та історія, включно з культурою корінних народів та афроколумбійськими спільнотами. Експонати розповідають про те, як відбувався розвиток території, як змінювалась мова, вірування та культура.
Тільки що сталося диво, і я знайшла місце, де можна було свій доходяжний рюкзачок поміняти на шалену знижку на новий рюкзачок. Гляньте, білосніжний якийсь бренд. То-то, торо-то-то, то-то, то не то. Цей момент, коли я кажу до побачення своєму минулому і своїй подорожі. Ого, можна собі інший обрати. Можна побачити, якого кольору він був оригінально, який він став. Господи, соромно, ну нічого. Як остання вечеря замовила собі шоколадне фондю. Подивіться, які фруктики гарні. Йой-йой-йой-йой, а мій друг кушає блінчик. Млинець вегетаріанський. Я і моя маленька свинка. Ти такий гарний кіт. Будемо дружити з тобою? Чи ти вже так показуєш, що ми дружимо? А, о, почалось. Все, пока. Now you can be awkward and all I'm so sorry, guys.
No, no, don't be.
Accurate. The Four of Wands can show that you are returning home or to the people and places familiar to you.
Остання ніч залишилась. Зазвичай перед важливими подіями я не сплю. Страшно уявити собі життя майбутнє. Чи зможу я знайти роботу, чи зможу я продовжити здорові стосунки, чи все буде добре з батьками в Україні, з друзями, з родичами. Час дорослішати, а я була якось не готова. двадцять вісім ще рано дорослішати. Напевно, до часу, як я це все буду монтувати, вже зміниться абсолютно все. Вже буде все зрозуміло, де я житиму, що я робитиму. Взагалі такий вечір цікавий. Подивилась тільки що щось сентиментальне таке на Нетфліксі, трошки поплакала. Оце з котами погралась, побавилась, такі вони дурні. Але гарні, гарні. Переймаюсь за все, коли війна закінчиться. Коли можна буде жити собі щасливо, не знаю. Як мінімум, епізод з подорожами закінчено. Нарешті, мрія збудеться. Треба тільки пережити оцей ранок останній, щоб не вкрали телефон, мене. Ну, а потім перелетіти Атлантичний океан. І все. І все. Завтра на мене чекає літак. десять годин Богота, Мадрид, чотири години очікувань і ще приблизно стільки ж Мадрид-Осло. Буду дуже така втомлена, мрійлива, напевно. Висплюсь, прийду в себе, протверезію <laughs> і все, почнеться життя. Не знаю, як люди отак змінюють щось таке велике і критичне різко, знаєте, переїжджають десь, розходяться, щось таке от прям, ну, велике роблять. Для мене кінець цієї подорожі – це подія року, подія всього життя. Ладно, зараз коти добісяться, я лягу спати, якщо зможу. Побачимось з Осло.